Доброго дня! Сьогодні ми на моєму винограднику в теплиці подивимося деякі сорти, які вже доспіли або доспівають. От я знаходжусь в селі Колосова Кременецького району Тернопільської області. Може, хто ще не знає, то я скажу вам. Тепер подивимося, який ось сорт Полонез 50 писанки Олега. І дивимося, цього року він загорошив трошки, але ж є і ягоди, і гронки такі нормальні. Зараз взяли сітки, бо, як я вже говорив, горобці не дають спасу. От, ягода вже майже готова, ще тиждень побуде, набере більше цукру і будемо знімати на ринок. А зараз перейдемо ще. Ну, ця форма, вона для теплиці, напевно, не дуже, бо тому що він переходить в дуже темні кольора. От, на дворі він такий червоний, червоний яскравий, а тут от такий, ну, то він ще червоний, але він переходить в дуже темний колір в мене. Зараз перейдемо ще до слідуючого. А тепер ми підійшли до сорту пам'яті учителя. Теж вона в теплиці така темна робиться. Ну, ягода гарна. От. Вже теж спіла. Теж в сітках. Є теж трошки і загорошення там далі є. Трошки осипу. Ну нічого, на той рік ще може бути. Може бути. От я показую спеціально таких пару сортів однакових за кольором. Зараз перейдемо ще до одного сорту. До сорту Зоря не світає. Він теж майже готовий. Але якщо взяти там ті два сорти, Полонез і пам'яті учителя, вони є гармонійного смаку, то цей має мускат. Хороший мускат. От є якась тріщинка даже є, що тут на. Чи то ні? Ні, то не тріщинка. Так, я думаю, що це тріщинка. От такий теж є загорошення трохи, але в середньому може бути. Значить, одна ягода спортилась, вже треба мішки ті знімати, бо вони Погано в мішечках зараз не продувається вітром. Ну і все, поки цих три сорти, які вже майже готові або готові, і будемо за якусь недільку вивозити на ринок. На тому до побачення. Підписуйтеся. Слава Україні!